190 фотографій з численних архівів з різних куточків світу. Усі про найдраматичніші події європейської історії ХХ століття. Світлини зібрали в єдину експозицію під назвою «Диктатура і демократія в епоху крайнощів». Присвячена вона річницям, які припали на 2014 рік. 100 років з початку Першої світової війни та 75 з початку Другої, 25-річчя падіння комуністичних режимів у Східній Європі та десятиріччя розширення Євросоюзу на схід. Та головна трагедія, якій приділили левову частку виставки – 73-я річниця Голокосту. Тоді у Бабиному Яру, що під Києвом, фашисти масово розстрілювали людей переважно єврейської національності. Усього за кілька днів там було знищено близько 50 тисяч євреїв.
Забыть это, это значит предать тех людей, которые были там уничтожены. Забыть это значит забыть все ужасы фашизма. Мне очень хочется, чтобы вот именно сегодня, вот в этом зале, вы увидели реальное единение тех народов, которые пострадали от этого.
Свого часу кримські татари постраждали від геноциду не менше євреїв. І, здається, історія повторюється, зазначив під час презентації виставки Рефат Чубаров.
З'являються дехто, які беруть собі право розпоряджуватися життям не тільки окремих людей, але цілих народів. Оце є протиприродним, це є проти Бога. Не можу собі уявити, щоб люди, які пам'ятають мільйони своїх загиблих, щоб вони сьогодні виступали проти інших народів.
Тематика світлин охоплює майже всю драматичну історію подій ХХ сторіччя Європи. Виставку про сумні події минулого підготував Мюнхенський інститут сучасної історії і Берлінський фонд дослідження диктатури соціалістичної єдиної партії Німеччини. Німець Детлеф Вольтер наголосив на тому, що він пишається мудрістю народів, які змогли примиритися та зробити висновки.
Сегодняшний день знаковый своей сутью и трагическими, и значимым для всех нас прошлым. Большая честь и радость быть вместе с вами здесь.
Нам, как евреи, наша духовная родина – это Израиль. Самый большой друг Израиля сегодня – это Германия. Немецкий народ и еврейский народ – это настоящая дружба, которая стала такая после раскаивания немецкого народа, который еврейский народ принял. Для того, чтобы раскаиваться, для того, чтобы извиниться, надо войти в глубины души, надо заставить себе найти большие силы.
Цією виставкою та символічним рукостисканням керівники показали єдність своїх народів у боротьбі за демократію та проти диктатури, за свободу та проти тиранії. Юлія Логвиненко, Юлія Мельниченко, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.